Чи можна юриспруденцію назвати наукою? Є багато критиків, які зводять свої міркування до того, що якщо у певній дисципліні відсутня математика, то це ніяка не наука. Але давайте поміркуємо над тим, а що ж таке математика. Математика – це лінгвістика, тобто це мова, циферки, якими ми передаємо той чи інший зміст. Є букви, з допомогою яких ми комунікуємо. Букви – це інструмент нашого ментального світу. Тобто вони без людей не існували і не існують. Тобто букви – це не дерево, це не сонце, це не місяць, не якась там рослина, не тварина. Це видумка нашого ментального світу, маю на увазі людства. Аналогічно і цифри. Цифри, як такі, не існують в природі. Їх не можна покласти в карман чи там запустити у сусіда, як сніжка. А отже, що математика, що лінгвістика – це все, як ви розумієте, література. До чого я веду? А до того, що юриспруденція – це якраз і є поєднання математики, лінгвістики, літератури, психологічного, до речі. Тобто, що математика, що юриспруденція – це, в принципі, одні й ті ж самі явища. Закони людські – це також видумка людини. Їх також не можна покласти в карман. Ну, текст закону то можна, але це вже інше. А сам закон, ну ніяк. Як і закон Ома для ділянки кола, як і там закон всесвітнього тяжіння. Це все ментальні конструкції. А значить, в принципі, юриспруденцію можна називати наукою, як і математику, геометрію, фізику, хімію. Це, звичайно, що мої міркування, і не факт, що вам потрібно дотримуватись їх. В будь-якому випадку юриспруденція допомагає здійснювати комунікацію між певними спільнотами, до прикладу, між країнами, а також всередині цих спільнот, тобто всередині певного колективу інформація рухається через закон, ну, маю на увазі людський закон. Бо якщо ми говоримо про Україну, то в Україні є Верховна Рада, яка приймає закони, і таким чином інформація перетікає про те, які суспільні відносини важливіші, які необхідно підтримати, які вже віджили своє, Також гіпотетичні якісь застереження і побоювання закон містить. Закон, в принципі, ну, якщо по великому рахунку, то це е, і засіб масової інформації. Тобто він створює певний такий вайб, настрій в суспільстві, займається пропагандою тих чи інших цінностей, які сповідуються законодавцем. Тобто це такий от живий насправді організм. Жива система. Жива система нормативно-правових актів, жива законодавча система. Як, між іншим, і математика також є живою системою. От, в принципі, такі мої міркування щодо того, чи може юриспруденція бути наукою. Відповідь однозначна – може, оскільки це також про комунікацію, про спілкування, про спілкування великих груп між собою, а також про комунікацію всередині цих груп.